Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Здогадались дітлахи? Ну, звичайно, це птахи. Сьогодні поговоримо про наших друзів-птахів. Що ж нам потрібно знати про них, аби не зашкодити крилатим? Невід'ємною складовою кожного лісу є птахи. Вони – окраса нашого саду, полів, степів, гаїв. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять наше життя радісним і приємним. Після холодної зими настали весняні сонячні дні. З теплих країв першими повертаються шпаки. У березні прилітають жайворонки, дрозди, журавлі, чаплі, зяблики, білі лелеки, гуси. Місяць квітень – час прильоту зозуль, очеретянок, одудів міської та сільської ластівки. На початку травня з'являються горлиці, мухоловки, перепілки, сиворакші. Останніми в травні з'являються в рідному краї іволги, стрижі, солов'ї. І ті птахи, які повернулися з далеких країв, і ті, що перебувають зиму вдома, починають лаштувати гнізда. Граки, ворони, лелеки, часом ластівки ремонтують, упорядковують свої минулорічні оселі. Інші птахи щороку будують нове житло і починають цю справу з вибору ділянки для гнізда. Розмір ділянки у різних птахів різний. Усе залежить від того, скільки потрібно їжі майбутній сім'ї. Гнізда птахи будують на землі, у купах хмизу, на пеньках, у кущах, у кронах дерев мостять гнізда славки, дрозди, у дуплах дерев селяться дятли, синиці та сови. Чи прислухалися ви коли-небудь, як навесні співають птахи? І не лише, не лише уславлені співаки солов'ї, дрозди, зяблики, а й безголосні птахи натхненно клацає дзьобиком лелека, барабонить по сухій гілляці дятел, піднімається і падає, розправивши крила, бекас. І тоді лунає над лісовим болотом його бе.
Весняна пісня птахів – це сигнал про те, що територія зайнята, що на ній мостять гніздо. Той, хто спізнився з вибором оселища, повинен шукати вільного місця. Найголосніше птахи співають рано вранці та ввечері, але з'являються пташенята, і їм стає не до співу. Крім пісень, у птахів є ще й звуки, якими вони сигналізують про певну подію, знахідку корму, появу хижака тощо. На відміну від пісень, ці звуки переважно короткі, почути їх можна цілорічно. А чи знаєте ви, що сезоном тиші називають період з кінця квітня до початку липня, коли дикі тварини виводять потомство – пташенят, звіренят, плазунят? Але називають не тому, що тоді тиша стоїть у лісі, в полі, в долині ріки, а тому, що тиші в цей період слід дотримувати, якнайменше тварин турбувати, не заважати їм піклуватися про свою малечу. Присутність людей у місцях, де живуть дикі тварини, створює так званий фактор турбування, який викликає у тварин стан постійної тривоги, порушує добовий ритм їх життєдіяльності. Птахи, якщо їх наполохати, змушені злітати з гнізда. Сіра ворона не відлітає далеко від пташенят, вона повертається до гнізда, як тільки від нього відійдуть. А коли потурбувати кілька разів сіру гуску, вона залишає гніздо назавжди. Годинами не повертаються до гнізда зігнані з нього журавлі, глухарі, качки. Яєчка за цей час можуть охолонути, і з них не вилупляться пташенята. Аж ось пташенята вивелись. Батьки повинні безперервно їх годувати, захищати від негоди, зігрівати. Пам'ятайте, навіть проста допитливість, особливо властива дітям, може призвести до трагічних наслідків. Здається, що там особливого? Розсунув гілки чи траву, помилувався голубенькими яєчками чи жовторотими пташенятами та пішов собі далі. Однак гніздо вже розмасковане, шлях до нього відкритий. Отже, на планеті Земля живе дуже багато різноманітних птахів. Вони знищують шкідників і цим приносять велику користь. Значна роль птахів і в розповсюдженні насіння лісових кущів, трав. Птахи переносять з місця на місце й насіння дерев. Роблячи собі запаси, птах ховає їх під мох та зариває у землю. Діти, запам'ятайте, птахи маленькі та беззахисні, тому їх потрібно оберігати.